Чи сучасній людині варто знати якусь іноземну мову? Якщо так, то з якою метою?
Звісно, я вважаю, що це дуже корисно для особистісного розвитку, для того, щоб мати доступ не лише до матеріалів рідною мовою, багато наукових даних, до наукових досліджень, які до нас поки що не дійшли, є, наприклад, англійською мовою. Ну а також для подорожей, для того, щоб мати можливість глибше зануритись, побачити культуру інших країн.
Я вважаю, що так. Типу, це важливо володіти хоча б англійською, тому що англійська — це як перша іноземна, бо вона її використовують у всьому світі. І, типу, на мою думку, не знати хоча б якусь базу, хоча б якусь базову англійську, там просто якийсь там привіт, пока, там як вказати дорогу, ну це соромно, якщо чесно.
Треба знати. Неважно, на якої мові. Українська, російська, опять-таки ж російська, англійська, німецька, але це общення.
Так, англійську, наприклад, щоб поїхати з країни, вчитись в Англію в вашому віці. Ну, в англоязичну країну.
Ну, взагалі-то це обов'язково, причому це як мінімум професійна необхідність в дуже багатьох галузях. Англійська мова — це першочергова необхідність, принаймні для науковців, та й, в принципі, для всіх, хто здобуває вищу освіту. Тому це як мінімум професійна необхідність. Ну і, в принципі, комунікація з іноземцями також дуже важлива для загального розвитку, та й, в принципі, якщо буде можливість кудись поїхати як турист, то теж це необхідність.
Чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина. І тому я вважаю, що це дуже важлива тема.